Друзі, рада вас вітати! Сьогодні ми з вами зробимо комплекс вправ для шиї, для її гнучкості і для її рухливості. Робіть кожного дня, і ви одразу побачите результати. Отже, розпочнемо. Давайте зробимо глибокий вдих і довгий-довгий видих. Вдих. Настроїмо себе на заняття і видих. Ще один раз. І вдих, і видих. Піднімаємо руки догори і залишаємо лікті в сторону, плечі опущені вниз, ваші долоні дивляться вперед. Тепер опускаємо лікті вниз, а ваша голова витягує хребет догори. Вертаємося в це положення. І видих, і вдих, і видих. Ви продовжуєте робити ці рухи, і кожного разу ваш хребет витягується догори. І вдих. І довгий-довгий видих, хребет ще стає довший. Ще чотири рази. Чотири. Ваші лопатки працюють, як і плечі. Ще два. І один раз. Тепер поставте руки таким чином. Кут дев'яносто градусів. Тепер зводимо лікті та долоні разом і трошки-трошки прогинаємо наш хребет в грудному відділі. І відкритися, і хребет піднімаємо вверх. Тепер знову разом і відкритися. Закриваємось і відкриваємось. Покращуємо в цьому, в цій вправі, покращуємо кровоток, витягуємо шию. Так, ще чотири рази. Чотири. Залишилось три. Ще два. І один раз. Стоп. Тепер пальці нагору. Показуємо. Клас. Пальці нагору, але плечі приберіть від вух. Витягніть знову ваш хребет вверх, вверх, вверх. Тепер натягніться в різні боки. За руками вправо та вліво. За головою тільки вверх. Відштовхніться ногами від підлоги. Витягніть себе, себе в всі ці сторони в один час, одномоментно. Тепер опускаємо одну руку вниз, і ви відчуваєте, що ви працюєте від плеча е, в довжину. Повертаємося. І тепер інша рука. Одна та інша. Провертаємо руку в плечі. Тепер додаємо поворот голови. Ротація в одну сторону. Дивимося на палець, який піднятий догори. В одну сторону і в іншу. Угу. Не забувайте дихати, це дуже важливий момент. І ще шість раз, ще п'ять, чотири, Три, два і один раз. Опустіть руки для того, щоб відпочити. І давайте зробимо кругові рухи плечима. Назад, назад, але лопатки ми не зводимо. Тепер праве плече, ліве, назад, назад, назад. Ви прям відчуваєте, як відпочивають ваші плечі, але вони і працюють в цей момент, і кровообіг також покращується. Так, залишаємося в цьому положенні, кладемо руку на плече, ми будемо рукою тягнути м'язи униз. Інша рука так само буде робити цей рух. Ви тягнете, увага, м'язи униз, а ваш хребет витягується вгору, вгору, вгору. І знову. І видих, вверх витягуємося. Угу. Не дозволяємо нашому хребту робити компресію униз. Тобто такі рухи. Ні, тільки вгору. Ще вісім, вверх. Сім. Залишилось шість. П'ять. Чотири. Ще три. Ще два. І один раз. Стоп. Руки залишаємо в цій позиції і відштовхуємо руками плечі назад, назад, назад. Штовхаємо, штовхаємо, штовхаємо. Ми продовжуємо робити цей рух, а наша голова виходить вперед і назад. Вперед і повертаємо назад. Вперед і назад. А руки, наші долоні штовхають плечі назад. І ми витягуємо хребет кожного разу. Трошки більше, трошки дальше. Ще чотири, ще три. Залишилось два. І один раз. Поверніть голову на місце. Опустіть руки. Якщо вам потрібно, то давайте трошки відпочинемо. Угу. Стоп. Тепер наше підборіддя, воно паралельно підлозі. Ми виводимо голову вперед, ківок, вперед. Угу. Так, ще чотири. Ви витягуєте задню поверхню шиї, повертаєте її на місце. А тепер стоп. Залишились в цьому положенні. І потрусіть головою. Потрусіть, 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 потрусіть. Ще п'ять. Р, розслабте м'язи навколо шиї. Ще п'ять, чотири, три, два І один, один раз. Повертаємо голову на місце. Права рука, вона йде в довжину і витягується весь час з плеча. От прям повідчувайте цей стан, коли витягуєте руку. Голова, ви пам'ятаєте, тягнеться тільки вверх. Причому не тільки зараз, коли ми робимо ці вправи, а завжди, весь час. Тепер ви робите кругові рухи в сторону, а долонь, інша долонь, штовхає плече і робить кругові рухи на грудній м'язі. І тепер інша сторона, інша, інша сторона. Ще п'ять, чотири, три, два, один. Тобто кровоток ми покращуємо, рух ми робимо в плечі і, е, відповідно, наш стан в шиї від цього трошки покращується. Все впливає на все. Інша рука робить кругові рухи, а долонь штовхає плече назад і теж малює на круговій м'язі такий круг, але в іншу сторону. Тепер змінюємо напрям. Ще шість, п'ять, чотири, ще три, два і один раз. Є. Опускаємо руки і відчуваємо, як в нас розливається в області плечей та шиї, в нас розливається тепло. Тепер поверніть голову вправо. Ваш ніс паралельно полу, не опущений, не піднятий, паралельний. Тепер ви повернули голову і ваше вухо тягнеться от сюди, на вашу ключицю. Повертаємось. Поворот. Наклоняємось. Повертаємось. Угу. І ще чотири рази. Чотири. Ви відчуваєте, як бокова поверхня шиї починає працювати, як її включили, як вона натягується. А це саме те, що нам потрібно. Угу. Так. Давайте зробимо ще два рази. В іншу сторону. І останній раз, остання пара. Вправо та вліво. Повернулися. Долонь штовхає голову. Голова дає опір і штовхає долонь. Одночасно робимо цю вправу. Долонь штовхає голову, голова штовхає долонь і дає такий опір. Тепер інша сторона. Долонь штовхає голову. Ви відчуваєте, як в цей момент ваша шия витягується вверх. Так, тепер уперед штовхаємо. Тепер назад.
Ще раз. Взагалі не складно, але так важливо робити такі вправи кожного дня. Коли ви маєте вільну хвилинку, просто повторюйте. Запам'ятайте ці рухи і просто повторюйте регулярно. Тепер назад. Угу. Так, і відпускаємо руки вниз. Друзі, тепер опускаємо вухо до плеча, а інше вухо тягнеться вверх, вверх, вверх. І ви відчуваєте, як бокова поверхня шиї у вас гарно натягується. Вертаємо. Інша сторона. Відчув... Обов'язково відчуваєте все, що ви робите, ви відчуваєте. Повертаємо. Ще раз. Угу. Повертаємо. Так. Ще дві пари, ще два рази, два повтори. І один раз. Угу. Добре. А тепер ми опускаємо голову і робимо такий полукруг в одну сторону і полукруг в іншу сторону. Вдох, видих. Ще три рази, три. М'яко, без ніяких різких рухів. Весь час шию ми поводимо себе дуже-дуже делікатно. Давайте зробимо ще один раз. Так, є. А тепер дивіться, рух, який робити шию не можна. Отакі рухи ми з вами не робимо. Так не можна поводитися шиєю. Але ж ми з вами хочемо, щоб задня поверхня шиї стала трошки длинніше. Що ми для цього робимо? Ми кладемо руки під череп і витягуємо вверх голову. Витягуємо вверх, і таким чином наша грудина, вона розгинається. Так. Ще шість. Залишилось п'ять, чотири, три, два і один. Тепер ми кладемо руки, зібравши їх в кулаки, кладемо на задню поверхню шиї і робимо масуючими рухами масаж.
Тільки по задній поверхні. Спереду так ми не робимо. Угу. Так, щоб ми відчували, як розтікається тепло по всій шиї. По-перше, ви покращуєте кровообіг, ви покращуєте рухливість шиї і ви покращуєте свій зір. Тому що коли є проблеми з шиєю, а якщо вже трапляється анкілоз, погіршується стан нашого зору. І, на жаль, головні болі також бувають частіше. Для того, щоб це не траплялося, ви робите масаж і ви робите ці вправи. Опустіть руки і повідчувайте. Задня поверхня шиї стала трошки длиннішою. Ви відчуваєте, що ваша шия стала більш рухливою, гнучкою. І це у вас зайняло не дуже велика кількість часу. Тому дуже важливо робити ці вправи регулярно, робити їх, запам'ятати і в кожну вашу вільну хвилину їх повторювати. Тоді ніколи не трапиться анкілоз з вашою шиєю. Я вам бажаю, щоб ви завжди були гнучкі. Будьте здорові!